Друзі, я вас вітаю. Сьогодні хотів з вами трошки поговорити за а, таку історію, як лаунчпади і лаунчпули, які проводяться на всіх топових біржах. І будемо ми з вами сьогодні говорити за це на прикладі біржі Bybit. Я покажу, як приймати участь і... А зараз на початку ми, мабуть, маємо трошки поговорити, а нафіга воно взагалі надо і що воно взагалі таке. Тож, давайте відкриємо стандартну нашу рисувалку і почнемо. І так, зараз на сучасному етапі розвитку біржі, окрім всіх звичних для нас можливостей до, для купівлі, продажу монет на споті, для торгів деривативами, а також до систем стейкінгу, біржі додають ще додатково дві можливості. Це лаунчпад. Ага, і так не скоротиш, да? І друге це лаунчпул. Фактично, це а, можливість отримати монети, щось на кшталт ай сі о чи ай ді о, яке проходить на а, централізованій біржі. І а, лаунчпул – це можливість фактично застейкати певну суму грошей а, на якийсь проміжок часу, да, і отримати за це монети проекту. І так, лаунчпули я описував для вас. Ми говорили за лаунчпул на біржі о ка ікс. Ми там отримав, отримували монети D M A I L. Ми там з вами отримували монети Zeta. На а, Байбіті ми а, стейкали і отримували монетку Mavia. І саме на прикладі лаунчпулу ми розбиралися з тим, як робити хеджування позицій. А це у нас біржа. Сьогодні я хочу поговорити з вами за лаунчпад. Фактично, лаунчпад – це місце проведення а, саме ай сі о, якщо ми говоримо це за централізовані біржі. ай сі о, Initial Coin Offering, перше публічне розміщення монет на біржі. А, ну, зрозуміло, що біржа на цьому заробляє гроші. І якщо подивитися історично всі ай сі о, які проводяться на великих біржах, будь то о ка ікс, будь то Binance, будь то Bybit, завжди м- вихід монетки на торги, він супроводжується дуже суттєвим зростанням, а потім вже монетка якось коливається. Та вона знижується і починає зростати, як це було з Мавією, або вона може просаджуватися і доволі довгий час знижуватися. Але початок торгів, так зване T G E, Token Generated Event, да, тобто момент створення і лістингу токена, він завжди супроводжується доволі, доволі суттєвим зростанням. На цьому можна заробити. І фактично, як лаунчпади, так і лаунчпули – це, мабуть, найбезпечніший спосіб, який, яким ми можемо з вами заробити копійчину. Да, він е, не часто дає дуже суттєві якісь прибутки, але свої два, три, п'ять відсотків від вашого капіталу ви можете забирати. Тому о, я дуже раджу, якщо ви маєте або монетки біржі, або ви маєте свободні ю ес ді ти, які зараз, свободні стейблкоїни, які зараз просто лежать і чекають свого часу, чекають на корекцію, яка відбудеться колись для того, щоб закупити, а поки що вони не використовуються. Ну, пропускати лаунчпули і лаунчпади – це прям преступлення, давайте скажімо, скажімо так. Тож, давайте поговоримо за лаунчпад і поговоримо за нього ми на а, прикладі а, біржі Bybit. І я, як користувач мобільного додатку, я дуже довго шукав, де вони запхали лаунчпад а, тут, у браузерній версії, і я знайшов його в розділі Trade, розділі Spot. Відкрив... Ну що ти? Поламалася. Вибачаюся. Trade, Spot. І ось у нас лаунчпад. Приходимо сюди, і тут буде відбуватися лістинг монетки бі бі ел. Можна полізти і варто полізти, почитати, що це взагалі за проєкт, і я думаю, це ви е, зможете зробити самостійно. Я зараз хочу показати, як ця вся історія працює і що ми можемо зробити. Тож, участь у лаунчпаді можлива у двох варіантах. Ми можемо приймати участь за допомогою монетки ем ен ті, це монетка біржі, як бі ен бі на Binance, наприклад. От, а, або ми можемо прийняти участь у лотереї а, за допомогою стейблкоїнів, які ми тримаємо на одному з наших аккаунтів. До речі, приймають участь всі аккаунти, які тут є. Тобто ваші ю ес ді ти можуть лежати на деривативному аккаунті, вони можуть лежати на споті, вони можуть бути застейканими. Да, цього достатньо для того, щоб приймати участь в цій лотереї. І якщо ми будемо використовувати лаунчпад лотерею через ю ес ді ти, нам потрібно мати певну кількість стейблкоїнів для того, щоб мати шанс отримати квиток. Цих квитків може бути декілька. Якщо ми натискаємо взяти більше, що ми можемо? Максимум ми можемо отримати чотири квитка. А за що даються чотири квитка? Якщо ви маєте ста-, віп-статус, ви просто по замовченню маєте чотири квитка. Якщо ви е, наторгували об'єм п'ять тисяч е, ю ес ді ти, або у холді тримаєте щонайменше е, тисячу ю ес ді ти, ви отримуєте два квитка. Якщо ви е, робите трейд об'єм на споті двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти, або тримаєте у холді десять тисяч ю ес ді ти, ви отримуєте три квитка. І ці три квитка, вони дає, ці квитки, вони дають шанс отримати а, виграшний квиток, отримати можливість придбати а, монетки. Тобто, давайте я це перекладу, мабуть, щоб це було наглядно. Тримайте сто доларів, щоб розіграти лотерейний квиток і виграти бі бі ел. Коли ваші середні запаси відповідають вимогам, ви можете отримати двісті п'ятдесят бі бі ел, якщо виграєте в лотерею за кожний виграшний квиток. Тобто вам нарахували там два квитки чи три квитки, і ви можете отримати двісті п'ятдесят монеток бі бі ел на кожен виграшний квиток. Другий варіант а, участі в а, лаунчпаді – це мати на своєму балансі монетку ем ен те. Монетка біржі, монетка коливається, монетка а, може бути, а, може зростати, може зменшуватися в ціні. І е, купити її, да, дійсно можна для участі тут, але варто розуміти, що ми можемо купити її зараз по дев'яносто-дев'яносто п'ять копійок, а ціна на неї під кінець лаунчпаду знизиться до вісімдесяти копійок, і ми будемо в просадці. А якщо ми приймаємо участь за допомогою бі бі, монетки ем ен те, нам на-, треба мати принаймні п'ятдесят ем ен те на, на одному з своїх рахунок. Ми можемо отримати а, до десяти тисяч монет бі бі ел. Статистично, а, Участь в лаунчпадах за допомогою нативної монети біржі, вона значно більш прибуткова, ніж можливість участі в лотереї. Не знаю, не певен, наскільки, як це правильно працює зараз. Раніше ти мог приймати участь або в варіанті через ем ен те монетку, або в лотереї ю ес ді ти. Я зараз хочу зробити таким чином, щоб у мене були і квитки, і е, монетки ем ен ті на моєму м, рахунку. Тож, давайте разом з вами я за, за, зафільмую, засніму відео а, прийняття участі у всій цій історії. Що я хочу зробити? Ну, по-перше, я хочу купити а, монетку ем ен ті. Переходимо Buy ем ен ті, воно перебрасує нас на а, торгівлю. Але що мені важливо і що я хочу зробити? У мене available balance, є свободний баланс три тисячі доларів зараз. Окей, доступний баланс три тисячі доларів. Скруглимо. І що я буду робити? Я зараз перейду в свої, в свій спотовий аккаунт. І із цих трьох тисяч доларів я половину перекладу на аккаунт з деривативами. Я нажимаю трансфер. Зі спотового аккаунту на аккаунт деривативів я перекладу ровно половину. Для того, щоб зробити е- хеджування, за яке ми з вами говорили. І так, тут у мене відкрити, е- відкрита купівля ем ен те. Я готуюся придбати по ринку. Я готуюся придбати на півтори тисячі доларів монетку ем ен те на спотовому рахунку для того, щоб приймати участь у лаунчпаді. Паралельно з цим я відкриваю торгівлю деривативами. Воно зараз потупить трошки. Ми знаходимо монетку ем ен те.
Я виставляю ізоля-, ізольовану маржу. Я виставляю плече перше. Мене не цікавлять плечі, я намагаюся убезпечити а, свій рахунок. Далі, я по маркету буду продавати, я буду продавати на півтори тисячі, які я маю. Да? Чому ти не пишеш? На півтори тисячі. Тож, я купую монетку M N T на п'я-, на півтори тисячі. І одночасно з цим я на півтори insufficient, окей, на сто відсотків. Трошки воно комісію бере. А short, confirm. Окей. Тобто, що в мене зараз відбувається? У мене е, зараз є е, на спотовому аккаунті куплені е, монетки M N T, які я буду використовувати отут. Початок всієї, всієї історії відбувається за дванадцять годин. Тобто, починаючи з, судячи з цього, з нуль нуль годин двадцять третього числа. І мені тримати монетки M N T потрібно на рахунку буде по двадцять восьме лютого. До о-, це ноч у нас, да? О пів на четверту ночі. По Києву це мінус, плюс дві години до пів на четверту, п'яту, о пів на шосту воно закінчиться. І двадцять восьмого числа в одинадцятій U T C, по Києву це тринадцята година, будуть нараховані а, монетки B B L. Після цього за годину почнуться торги і можна буде наші монетки а, розпродати. І що у нас відбулося? А, я мав, а, давайте я цю всю історію витру якось або посуну. Я мав три тисячі доларів, які я хотів використати в цьому лаунчпаді. Я ці три тисячі доларів розклав, розділив на дві частини. Половину я поклав на ф'ючерсний деривативний аккаунт, половину я лишив на спотовому аккаунті. На спотовому аккаунті я придбав buy монетку M N T, і ця монетка буде приймати участь в лаунчпаді. На деривативному аккаунті на половину грошей я зробив sell позицію по о, монетці M N T. Навіщо я це зробив? Я а, таким чином, відкривши одночасно і купівлю, і продаж по одній тій самій монетці, я зафіксував курс. Я зафіксував курс умовно по а, нуль сімдесят сім і п'ять.
Тобто нуль, сім, сім, п'ять це для мене ціна M N T. У випадку, якщо сама монетка M N T буде зростати найближчим часом, допустимо, вона дозростає до тисячі доларів, то ті монетки, які будуть лежати у мене на спотовому аккаунті, вони будуть коштувати дорожче, да, умовно там на двадцять п'ять-тридцять відсотків. А ті монетки, на яких відкрита sell позиція на деривативному аккаунті, вони на ті самі двадцять п'ять-тридцять відсотків зайдуть в мінус. І тут у мене на спотовому аккаунті буде рости плюс, на деривативному аккаунті буде рости мінус, але сумарно мої монетки, що так, що так, будуть продовжувати коштувати три тисячі доларів. І я гарантовано, не ризикуючи а, втратити на курсовій різниці, я отримаю свої а, токени B B L, які а, потім розпродам під час лістингу. Ну, далі ми будемо чекати наступний а, відео, наступне відео або у текстовому режимі в хроніках трансформації я опублікую а, допис двадцять восьмого числа, коли отримаю а, токени B B L, і ми зможемо з вами а, порахувати а, прибуток або збиток, який у нас а, стався за цей час. Все, на цьому все. Наступного разу побачимося по цій темі двадцять восьмого числа. Пока-пока.